Вітаю усе вельмишановне панство. Сьогодні у нас дев'яте травня. От може я щось не розумію, але ми в принципі в курсі, що у нас угашені сусіди, яким пробило голову. Дуже сильно пробило голову. І невже вони думали, що ми не будемо підготовлені до того, що у них щось стрельне, і при тому не тільки в голові, а просто ще й в нашу сторону стрельне, і ми до цього підготовлені. Ми знаємо, що вони угашені, що вони не зможуть просто так сидіти і «Ммм, а давайте ми ніхрена не будемо дурного робити». Ні. У них щось е- дуже сильно, дуже багато де припікає, і їм треба щось робити. Ось і роблять, е- стріляють по цивільних об'єктах, випускають дрони, ракети, а тим паче це ж дев'яте, дядя воювали. Воювали діди усього Союзу, а не тільки е, Російської Федерації. Це по-перше. По-друге, ця війна настільки давно вже пройшла, що остання людина, яка брала в ній участь, померла років двадцять тому. Це не той, хто брав участь у боях, це бодай той, хто був тоді народжений. Прикриваючись цим, прикривати свої недоліки, усе те, що ви попросту розісрали, розікрали, знищили своїми руками? Фу, як вам не соромно. Але так, хоча було не дуже спокійно сьогодні вночі, але наші П П О відпрацювали. Тому слава Україні, слава Одіну, слава З С У.